Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під час Всесвітнього ярмарку в Нью-Йорку заклали першу капсулу часу, тобто контейнер для нащадків із предметами, що характеризують конкретний період. В цю капсулу вклали жіночий капелюшок, чоловічу люльку і тисячу сто мікрофільмів. Розкрити її мають через п'ять тисяч років. Дуже популярні такі капсули були і в Радянському Союзі у шістдесяті. Цікаво, а що передали б нащадкам українці тепер?
Шедеври мистецтва, ем пе три плеєр та мобільний телефон.
В капсулу часу я б, мабуть, заклав найкраще побажання.
Холодильник <laughs> з продуктами.
<laughs> Мабуть, якесь здоров'я заклав би, щоб люди менше хворіли і страждали.
Семью, <laughs> родных, близких, работу.
Я бы заклала то, что ни одному украинцу в настоящее время нельзя получить свои шесть соток, которые ему положены по Конституции.
Шматочок місяця.
В капсулу часу я заклав би свої спогади.